У нас в наявності європейський Volkswagen Passat ALLTRACK 2019 року випуску. Повністю в рідній фарбі та з чесним перевіреним пробігом 211 тисяч, з дизельним двигуном та автоматичною коробкою передач. Розберемо більш детально по комплектації. Автомобіль оснащений дістроніком, LED-оптика, передні парктроніки, класні диски 17 діаметру. Тепер ходімо в салон. Сидіння автомобіля виконані в фірмовому стилі ALLTRACK з тканини з боковими вставками зі шкіри, фірмове шкіряне мультикермо з пелюстками та управлінням адаптивним круїз-контролем, LED-панель та 211 тисяч чесно та перевіреного пробігу. Звісно, у нас автоматична коробка передач з електронним паркінгом та системою AutoHold. Трьохзонний клімат-контроль, максимальна мультимедіа Discovery Pro з навігацією та CarPlay, а з асистентів паркування передні та задні парктроніки. Позаду маємо просторий салон, додаткові кишеньки для ваших речей, сонцезахисні шторки, управління кліматом для задніх пасажирів, три підголівника, підлокітник з підстаканниками, а також кріплення Isofix для крісел ваших діток. На завершення великий та міський багажник. Даний автомобіль у нас на автомайданчику у Львові повністю розмитнений та сертифікований за ціною 22 950 доларів. За більш детальну інформацію пишіть нам в коментарі.